Політика для того, щоб там зірвати нам мобілізаційні заходи. У нас відповідно буде не вистачати людей. Відповідно, ми будемо програвати, втрачати території. Відповідно, рано чи пізно ми так втратимо країну. В армії є купа професій, які взагалі не пов'язані з бойовими діями, а пов'язані там з обслуговуванням техніки, не знаю, логістичними процесами. Паперова робота в штабі — це теж важливо, тому що там це все не поїде, не полетить, не заправиться, якщо хтось не нахірячить купу папірців, купу підписів, віз, погоджень і так далі. Так воно працює. Тому ну, людей не вистачає. Ми воюємо 2 роки, вже більше, і це дається дуже важко. Ті люди, завдяки яким країна встояла там в